Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Дивіться, ми подивилися вчора з вами, зробили розклад загальний на Запоріжжя, і, в принципі, він дуже гарно пропрацював. То сьогодні я не буду витрачати на береги свою енергію, свої сили. Я просто зроблю загальний розклад на Ленорманах і подивимося зараз, яка буде у нас ситуація по Запоріжжю від цього часу плюс 24 години в плані ударів ракетами і дронами. Давайте подивимося і спитаємо. Це загальна ситуація. Угу. По Луні буде циклічно, буде мінятися. Невпевнена ситуація, чесно скажу, але, в принципі, буде така легкість, не буде напруги. По крискам можу сказати, що тут також не буде нічого поганого. Ми чекаємо ще якесь сообщення, щось таке чекаємо. Може, наші військові чекають. Так, давайте подивимося, які у нас будуть удари по Запоріжжю, імовірні на ці 24 години. Ракети дальнобійні. О, башня впала. Але ми їх зіб'ємо, бо тут по клеверу пішло. Оці С-300 довбані коса. Так, вони будуть, але теж тут виходить, що... О, бачите, що будуть С-300, але тут так, вони будуть. Ну що, ну показує, що буде. Так, ми будемо справлятися, але тут не все так просто. Не все так просто. От ще подвійна ситуація. Бачите, проблеми. От вам С-300. Так, і давайте подивимося дрони. Дрони для Запоріжжя, що як воно буде на ці 24 години від цього часу. Що ми будемо мати? Дрони, скоріш всього, також будуть. Карти серйозні падають. Ось, пожалуйста. Ось, пожалуйста. Так, буде з дронами буде ситуація також. Також. Ось вона просто йде. Сказати, що будуть відбиті ці всі дрони, я... Тут оця карта, вона показує наприкінці, що буде ситуація ще й неясна. Так, будуть летіти і будуть наші хлопці їх відбивати. Відіб'ють. Так, давайте глянемо, як спрацюють наші ППО по Запоріжжю на ці 24 години.
Там мені написали, ну от уже день прийшов, де розвалені дома. А ви що хотіли, щоб вони були? Ви ж хоч дивіться, що падають двійки, падають мечові, падають двійки монет, падає розвілка. Ми з яким ворогом живемо? Ми живемо з ворогом, який сам не знає, що він буде робити через 5 хвилин. І дуже добре, що не попало в дома. Я дуже рада. Я завжди рада помилитися. Якщо поганий розклад випадає, я дуже рада помилитися. Я завжди це кажу, мені не жалко, що з мене корона не впаде. Я кажу то, що мені показують карти. Я ж з голови не беру, я не яснобачуща. Так, дивимося, як спрацюють ППО Запоріжжя. Ого. Так, як спрацюють ППО? Ну, вони отримають все, що їм потрібно, дуже швидко відпрацюють. Який буде результат? А результат буде більш-менш нормальний, але бачите, тут буде трошки подлості буде. Угу. Ну, в принципі, непогано. Втрат тут немає, я не бачу. Так, давайте глянемо, чи будуть у нас втрати людей, життя від ракет, дронів в Запоріжжі на ці 24 години. Ну, от коли отак падають карти, от ви розумієте, що це є проблема, вона буде. Лежить трансформація між змією і книжкою. Я кладу на цю трансформацію, знизу йдуть криси, зараз покладу зверху, подивимося, що буде успіх. Дивіться, значить, дві карти положительні, в принципі, да? Дві, ну, точно погані, бо трансформація, вона залежить від оцих карт. Ось, тому, що я можу сказати? Ситуація буде подвійна. О, пожалуйста. Ситуація буде подвійна, неясна, по тучам. Ось воно повторюється. Ця доба була, що я там не могла по людям сказати, що не буде загиблих. І тут теж подвійна ситуація. Подвійна. Я не скажу, що там іде загибель, я скажу, що можуть бути травмовані. Ось так якось. Так. Ну і давайте подивимось, чи будуть руйнування будівель будь-яких. Всіх в місті Запоріжжя на цю добу плюс 20, від цього часу плюс 24 години. Чи буде така ситуація? Ну, я вам можу сказати по цим трьом картам, в принципі, я не бачу ударів по крисам, це є щось таке мілке, мілке, мілке. Ну, ось воно виходить в проблему. Ця проблема буде для сообщества, тобто якесь общественне місто буде це. А яка там проблема буде, з чим вона пов'язана?
Ну, мабуть, з почуттями буде пов'язана більш психологічного плану буде вона. Так що руйнувань теж я тут не бачу. Так, давайте подивимося мости. Мости міста Запоріжжя на ці 24 години, як воно все буде. Загальна ситуація по мостам. Угу. Бачите, да? Який хвостик гарний. Але закінчується рибкою. Ну, в принципі, оця історія, вона вже руйнівна. Давайте подивимося, які мости, як себе будуть почувати. Будь ласка, покажіть карти мені. Мости нові, Дніпрогес, ліве, ой, Преображенське, ліве, кажу. Думаю, одне, розумієте? Ну, ось, бачите, іде по новим мостам. Тут більше де, як знаєте, ось і розвілочка випала. Ось тут щось, якісь пакості будуть робитися. Тут все більш-менш нормально. Хоча тут іде букет, ну, тут більш-менш нормально. Так, оце нові мости. Мені дуже не подобається. Що тут буде? Таємна історія буде тут якась. Але карти чудові. Тобто, по-перше, тут давно вже все це йде. Сидять там ті колаборанти, чи сепаратюги, чи просто проросійські. І роблять просто тупо пакості. Так як не дають завод Байрактар построїть в Україні, так оце з мостами. То то не дають робити, то то не дають робити. Там чисто пакості йдуть. Відрізають якісь рішення, які важливі, і які, в принципі, із-за цього йдуть руйнування. Так, давайте подивимося залізничні вокзали, яка буде обстановка, ситуація на ці 24 години. ЗД1, ЗД2, ЗД ліве, ЗД ліве. Якесь буде сообщення дуже бистре таке, не дуже, не дуже добре по крискам, але закінчиться нормально. Тут ключ в наших руках, щоб там вони не планували. По ЗД1 іде якась трансформація. Давайте ми роздивимося, що це за трансформація, якого вона плану. Ну, тут таке щось несерйозне буде. Навіть якщо там якась диверсія, пропрацюють наші хлопці, ці за жопу візьмуть. Але тут, в принципі, я не бачу загрози ударів, тут не буде. Так, давайте подивимося промислові об'єкти. Промислові об'єкти дивимося.
Промислові об'єкти дивимося. Правий берег беремо окремо. Загальний розклад, чи будуть удари правому берегу по промисловим об'єктам. Удари, може, і будуть, але вони закінчаться чимось легким. Тобто там, ну, може, дрон зіб'ють, може, ще щось таке. Але тут не буде чогось такого руйнівного. Бляха-муха. Тільки сказала, не буде руйнівного. Тут падає оця, ну, новини гарні падають. От я хочу вам сказати по конкретно цієї історії, да, іде хаос, тобто по плану, іде хаос, іде трансформація, гризуться мишки. Тобто тут може бути якась річ, яка порушить якийсь промисловий об'єкт. Але навіть якщо він порушиться, він все одно буде працювати. Ось і все. Тобто там, якщо і будуть, то незначні, може, вламки впадуть, чи я не знаю, чи таке щось. Так, і давайте дивимося лівий берег. Будь ласка, покажіть мені промисловий об'єкт Заводського району, чи будуть туди удари ракетами, дронами, яка буде обстановка. Нормальна там буде обстановка. Давайте подивимось Мотор Січ. Це я просто кладу, щоб рівненько лежали. Мотор Січ, чи будуть удари ракетами, дронами на ці 24 години. Трошки неясна ситуація, але в цілому, в принципі, наші хлопці справляться з цією ситуацією. Справляться. Цей завод вже багато чого перетерпів і перетерпе ще. В Москві Китай, іранці хочуть строїти завод дронів, а у нас Байрактар завод не дали построїти. От яка сука це не дала зробити? Я б їй ноги одірвала і руки, і кайфувала би, ви знаєте? Сволочі. Так, розтягнуть на вірьовках, як ото раніше робили четвертування, і все. Скільки людей загибло. В одному тільки Маріуполі скільки загибло людей громадських, цивільних. Кладовище в кожному дворі. Ой. Так, дивимося. Торгівельні об'єкти закритого типу.
Ну, я вам так скажу. Так, є бажання туди жахнути, але тут не будуть вони цього робити, скажімо так. Є такі мислі, є такі, навіть роблять щось там, дії якісь щось колаборанти там, щось хотять, але немає тут ударів. Так, давайте подивимося відкриті об'єкти. Та ж сама історія. Дуже хотять, планують. Бачите, хотять, бить хотять по торговим об'єктам. По торговим об'єктам, де багато людей. І вже давно. І в них щось не виходить. Показують же карти, що хотять бити і будуть бити. А потім бах і нема нічого. Тобто, розумієте, да, як от у вісах ото. Лейла чи Лайла, Лейла чи Лайла, ото, туди-сюди. Як можна на них гадати, я не знаю, чесно кажучи. Що тут можна зрозуміти в них? В головах там каша. Так, давайте глянемо Балабіно, яка буде обстановка там, чи будуть руйнування домівок. Неясна буде ситуація, але в цілому я хочу сказати, що не повинно бути, он падає карта успіху, то зіб'ють там той дрон, чи що там буде летіти. Так, Кушугум. Яка буде обстановка? Давайте глянемо по будівлям, чи будуть руйнування, також неясна ситуація. Тут ще зірки підключилися. Трансформація, зміни на краще, все. Не буде там нічого, Кушугум, спокійно собі живіть. Так, ну і давайте глянемо скриньку для правого берега на ці 24 години. Позитив, негатив і ітог, успіх. Ключ у ваших руках і все буде добре по правому берегу. Будь ласка, дайте мені скриньку на лівий берег Запоріжжя на ці 24 години.
Ну, в принципі, теж непогано. Трошки не ясно тут, ну, непогано. По зіркам трошки, бачите, тут шебуршитися щось буде. По букетику, бачите, зразу не відкриває. Зміни якісь будуть. І тут у нас оці люди, які літають і щось там ето, є такі, що язиками тіліпають. В цілому, по лівому берегу теж не буде чогось такого страшного. Так, ну і давайте я подивлюся на гнома, що нам вони розкажуть, покажуть, підтвердять цю ж саму ситуацію. Я люблю це робити, щоб вона була доведена до логічного кінця. Покажіть, будь ласка, нам гноми на ці 24 години. Нам випадає імператриця, дуже круто. Яка буде ситуація в Запоріжжі в цілому, в цивільному, воєнному, військовому складі? Так, донышко у нас, о, шістка чаш, дуже гарно. Для цивільних покарання, для влади Запорізької, для всіх нас вместе взятих. Військовий розклад. Отшельник, щось буде відлюднено. Десь ми щось отримаємо все ж таки на горіхи. Ось воно впало тут по жезлам. Але тут більш слова, енергія така. Що це за покарання буде? Башня буде. Ой, ёлки-палки. По ітогу імператриця, справедливість і все ж таки трійка чаш, будемо більш-менш себе почувати нормально. Імператриця, слава Богу, що нам впала, але башня, звісно, то не дуже добре. Сподіваюся, що то буде на словах башня, а не фізична. Ну, бачите, королева монет – це порада, а королева монет, вона і військова, і розум. Тут все. Тут і дипломатія, і етика, і інформація, і все на світі. Тобто согласие, да? Ну, согласие согласием, а відповідь ми будемо свою давати. Непоганий розклад, звісно, оце тут. Ну, це цивільна ситуація. Це цивільна ситуація, тут просто буде якась історія. Подивимось, яка цікаво по гномам. Чи знаємо ми то, чи не знаємо. Влада між собою гризеться. Скоріш всього, і люди між собою гризуться. І оце буде такий хаос. До речі, він нам дуже не потрібен, бо це нас ослаблює і ворогу це тільки на руку. Все, люди, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі. От, буду вам дуже вдячна за це. Почуємось, па-па.